Та чи можна уявити відпочинок без книги? Навряд чи. Паперова книга не втрачає своєї цінності у час високих технологій. Адже це не лише джерело знань, це життя нове, цікаве, кольорове. Ми запроваджуємо цикл заходів «Читаймо українське». До вашої уваги історія України в романах, презентуючи відомі історичні твори сучасних письменників, зокрема Валентина Чемериса «Амазонка», «Київ», «Соловки». Добрий день! Ми раді вітати вас в нашій бібліотеці. Україна переходить в режим заощадження електроенергії. А це значить, що у нас з'явилося більше часу для читання книжок. Тож пропонуємо відволіктися від наших реалій і, незважаючи на війну, читати.
Книжка Чемериса присвячена поетам ХХ століття, імена яких стали символами великої жертовної любові до України, незламності духу, правди і боротьби. Мені дуже цікаво дізнатися, що спонукало Олену Телігу, героїню повісті «Амазонка», вишукану красуню-аристократку, не менш прекрасну поетесу, яку називали новітньою Лесею Українкою, вступити на кривавий шлях боротьби за визволення батьківщини. Я побачила в героїні жінку, що вміє і страждати, і радіти, і бути ніжною, але коли перед нею ворог, стає хороброю та незламною.
Тож читаймо про видатних синів і дочок українського народу, які внесли вагомий вклад в історію нашого народу. До зустрічі в бібліотеці!